Де би я не вліз, де біда не буде своло завжди те, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти вариш, що це не вийде, мій девіз, бути першим можем разом. Шариш, а плеч, плеч, та під хижика попали, буде вечно, вечно, ти проти нас завали, а бути підопечним вечно.
В першому етапі ми змагалися проти других інших команд. Це було непросто, але ми це змогли. Ми хочемо одержати перемогу, щоб вийти на обласний рівень змагань.
Де би я не вліз, де біда не буде своло завжди те, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти вариш, що це не вийде, мій девіз, бути першим можем разом.
Ну, цей рік ми не розслаблялися, так само працювали. Ну, хлопці трішки менші, бо старша команда вже випустилась, багато хто пішов з школи. Ну, але хлопці стараються, подивимося. Надіємося на перемогу.
Де би я не вліз, де біда не буде своло завжди те, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти вариш, що це не
З 59 класу у мене один грає за Бахмутський коледж, зараз він при Полтаві по першій лізі. Це перший в мене такий вихованець Антон Кобук, який ще зараз грає по першій лізі.
Але тільки історії, чи це міняли? Ти туди, куди веде тебе серце, завтра може йти туди, буде пізно. Не завжди праця переможе усе вдасться, але точно буде щастя, якщо праця плюс талант. Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.